Урочиста літургія відбулася вранці у Володимирському соборі. Після служби віряни, значна частина яких прийшли у вишиванках, рушили хресною ходою до Володимирської гірки, де святійший патріарх Київський і всія Русі Філарет відправив молебень.
Відзначення Дня хрещення Київської Русі розпочинається зранку у Володимирському соборі Божественною літургією. На урочистості з'їхались віряни з усієї України.
Це свято, ну, все. Це, це наше минуле, це наше майбутнє, це, це все для нас саме головне. Це хрещення нашої Русі, нашої держави, нашої країни, нас, українців. І я цим дуже пишаюсь.
Кожного року ми приходимо сюди віддавати шану нашому святому Володимиру. І для нас це велике свято. Це підня... на, на кінець наша православна українська церква піднялася з тих руїн, в яку її загнали.
Значна частина вірян у вишиванках, розповідають, це знак єдності із предками.
Такий день тільки вишиванці. Це все-таки наше українське було з наших дідів, прадідів. Так воно осталося для нас і останеться для дітей, внуків.
Ми вертаємося до, до своєї купелі, так сказати, до свого начала нашого українського.
Під святковий передзвін віряни разом з духовенством вирушають хресною ходою до Володимирської гірки. Весь процес під пильним контролем правоохоронців. Коридор з нацгвардійців і поліцейських, кінологи та велопатруль. Посилені заходи безпеки по всьому місту.
Ну, як і вчора, ми задіємо ту саму кількість правоохоронців від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч, це в загальному, щоб, не дай Господь, все-таки не допустити будь-яких провокацій.
Крім правоохоронців, вздовж маршруту хресної ходи чергують пожежні та кілька карет швидкої допомоги.
Екстрена медична допомога міста Києва готова надавати допомогу повністю в необхідному обсязі.
Пам'ятник князю Володимиру – фінальна локація хресної ходи. Тисячі вірян моляться за Україну. Богослужіння проводить патріарх Філарет.
Ми завжди молимося за Україну, а особливо тепер, коли Україна проходить випробування. Достойна вона бути державою чи недостойна, чи знову нам повертатись в рабство? Український народ доводить, що він достойний мати свою незалежну державу.
Сьогодні під час хресної ходи правоохоронці не зафіксували жодних правопорушень та провокацій. Вероніка Сектим, Богдан Бур'яненко, Віталій Воротняк, Олег Борщевський, телеканал «Київ».